Кінець вересня 1930 року. Польський уряд, очолюваний прем'єр-міністром Йозефом Пілсудським, розпочинає таємну та жорстоку операцію. Її назва – пацифікація, що в перекладі з латини означає «умиротворення». Але те, що відбувалося на українських землях у Галичині, було чим завгодно, але не миром. Це була спланована, брутальна акція придушення українського національного руху, яка призвела до трагічних наслідків і назавжди змінила відносини між двома народами. Насправді, ці події стали логічним продовженням політики, що почалася після 1923 року. Тоді, після Першої світової війни, Рада послів держав Антанти у Парижі ухвалила рішення про приєднання Східної Галичини до Польщі. Польські урядовці обіцяли українцям широкі права, але обіцянки так і залишилися лише словами. Замість автономії та національно-культурного розвитку розпочалася тотальна полонізація. Ярослав Грицак, відомий український історик, влучно зауважив, що замість того, щоб наблизити українців до себе, польський уряд постійно застосовував репресії. Результатом було повне відчуження. Пацифікація не була спонтанним явищем, це був державний злочин. За наказом міністра внутрішніх справ Феліціана Славоя Складовського каральні експедиції, що складалися з поліції та військових, зокрема ескадронів кавалерії, обрушилися на сотні сіл. Їхні дії були жорстокими та цинічними, втілюючи принцип колективної відповідальності. Відділи кінноти несподівано вривалися в села, переважно вночі. Офіцери вимагали від мешканців контрибуцію, худобу та продукти, погрожуючи спалити поселення дощенту. Але найстрашнішим було фізичне та моральне приниження. Активістів, вчителів, священників, а іноді й жінок та підлітків нещадно били. Людей роздягали, укладали на землю і били палицями та нагаями, часто до втрати свідомості. Добивалися побоями до 100-200 ударів, потім обливали холодною водою, щоб продовжити екзекуцію. Разом з цим карателі знищували все, що мало бодай якийсь стосунок до української культури. Руйнували читальні, бібліотеки, театральні сцени, знищували портрети Тараса Шевченка та Лесі Українки. Уявіть собі, українців змушували цілувати землю і кричати, що вона польська, співати пісні, що висмійовували їхній народ, і плювати на собачу матір Україну. Пацифікація супроводжувалася й політичними репресіями. Було заарештовано 23 українських послів до польського сейму, яких тримали в Брестській в'язниці, піддаючи побиттю та моральним знущанням. Загалом за час акції було заарештовано 1739 осіб, побито 1357, зґвалтовано понад 40 жінок.
Було закрито 90% українських шкіл, а діяльність багатьох національних організацій заборонено. Польська влада хотіла залякати українців і придушити будь-який спротив. Але результат був абсолютно протилежним. Пацифікація не зламала, а загартувала українців. Люди, які були далекі від політики, отримали жорстокий урок і почали усвідомлювати свою національну ідентичність. Національно свідомі галичани масово вступали до ОУН. Ця акція стала точкою неповернення в українсько-польських стосунках, посіявши насіння взаємної ненависті, яке згодом дало страшні сходи в роки Другої світової війни. Сьогодні, коли ми спостерігаємо за тим, як деякі польські політики вимагають від України покаятися за історію, ми повинні пам'ятати, що пацифікація та інші подібні події є частиною історії, за яку самі поляки мають нести відповідальність. Це не просто історичний факт, а яскравий приклад того, як зневага до іншого народу та відсутність честі і гонору може зруйнувати будь-які шанси на мирне співіснування.